Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 27 березня, середа. У мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться цю програму, сподіваюся, що вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про відставку секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. Про це багато різних вже зараз є коментарів, заяв, там, що його вже сватають послом у Норвегію. Не знаю, чи він знає норвежську мову. Сподіваюсь, знає англійську. Не знаю, наскільки його досвід дипломатичний зможе нам супер допомогти. Хоча Норвегія дуже добре зараз ставиться до України, підтримує, допомагає. Це дуже важливий для нас союзник, вона має реальні ресурси серйозні, фінансові, зокрема. І тому там би мав бути посол країни, який відповідав би всім тим критеріям, які необхідні для того, щоб покращити, пришвидшити і зробити все якнайкраще. Щоб стосунки з Норвегією в Україні були тільки-тільки з кожним днем все кращими і кращими. У будь-якому випадку, буде він послом чи не буде послом, то вже не є така біда, бо ще раз хочу підкреслити, зараз у нас хороші стосунки, я би не сказав, дуже хороші стосунки з Норвегією. І головне, щоб там заступник був посла фаховий і інші співробітники. Бо сподіваюся, що той закон там, чи законопроект, який там намагаються проштовхнути. Ми вчора з вами говорили про законопроект стосовно того, який подали Галина Третьякова і Мар'яна Безугла від «Слуг народу» щодо відповідальності за привласнення державних функцій і так далі. Там ще є один закон. Вони хочуть, щоб він разом приймався, законопроект, верніше, стосовно якихось спеціальних місій, які мають бути за межами, вони десь паралельно, так розумію, мають працювати з посольствами, там будуть одноосібно призначати чи звільняти їх голова Верховної Ради, наскільки я розумію, прем'єр-міністр чи президент, і там сім'ї можуть з ними їхати. Все це за державний бюджет. Я не знаю, навіщо зараз взагалі це робити, витрачати, по-перше, гроші на незрозумілі місії чи спеціальні місії, як вони хочуть їх назвати. Це абсолютно є недоречно, але коли займаються або працевлаштуванням своїх людей, бо так, коли ти посол, ти маєш якось відповідати, тобто за якусь роботу. А так собі поїхав, там можеш дурака валяти, а можливо, це для того, щоб там займатися якимись іншими справами, можливо, тим же ж бізнесом.
Для цього там ті, хто був ініціатором такої ідеї. Але в будь-якому випадку, на мою думку, це абсолютно є недоречним і шкідливим зараз для України та й загалом. Так от, повертаючись до відставки чи до звільнення секретаря РНБО. Ну, з моєї точки зору, там от зараз на це зреагували і пишуть сьогодні впливові світові засоби масової інформації, вони називають навіть це якимось там потрясінням, що яке ніби обіцяв ще масштабні Зеленський. Ну, ви бачите, що всі ці потрясіння, чи то перезавантаження, яке колись він сказав, коли вперше озвучив ідею про щодо звільнення, чи пішли чутки щодо звільнення головкома генерала Залужного, тоді придумали таку от димову завісу, як я її називаю, перезавантаження, оновлення влади. Чомусь все це відбувається тільки, ну, серед військових і серед, я би так сказав, людей, які займаються питаннями безпеки. А цивільні, які, до речі, показали, на мою думку, свою неадекватність відповідати на ті виклики, які стоять перед Україною, нездатність вирішувати ті проблеми, які потрібно вирішувати. Цивільні, там, починаючи з Кабінету міністрів, точніше, напевно, все-таки починаючи з Офісу президента, де є там чи 5-6 менеджерів, які, виявляється, ну, не можуть нічого зробити, вони з кризою зерновою нічого не змогли зробити, можливо, тільки сприяли цій кризі. Вони нічого не могли зробити, зарадити питання боєприпасів, озброєння, надання фінансової допомоги. Тобто все це вирішують інші люди. Ну, зокрема, ну, публічно про боєприпаси виступив з такою ініціативою президент Чехії Петр Павел. І в цій ситуації, ну, виглядає, на мою думку, достатньо дивно, що саме люди з Збройних сил України, фактично із сфери безпеки і оборони, там якісь скажімо так, я не знаю, як це навіть назвати, перетасовки відбуваються. І в мене, ну, особисто складається враження, що це пов'язано з таким числом, як 20 травня цього року, коли формально завершиться каденція, президентський термін Володимира Зеленського. І що він і його команда, вони все-таки якось на цю дату дивляться з якимось таким острахом, і вони тасують оці всі кадри, пов'язані, ще раз хочу повторитися, саме з військовими, так, з обороною і з безпекою. І так, я розумію, розставляють ті кадри тих людей, в яких вони, ну, на їхню думку, впевнені на 100, а можливо на 1000%. Тобто це ніяке не перезавантаження влади, це ніяке новий там курс і все таке інше. Це, з моєї точки зору, робиться все для того, щоб унеможливити, на їхню думку, хто це робить, я маю на увазі президент і його команда, якісь варіанти, що щось може відбуватися чи почати відбуватися після 20 травня. Його там тим, напевне, дуже сильно залякали, і тому робляться якісь такі дії.
У будь-якому випадку ця ситуація, ну, з моєї точки зору, просто демонструє, ну, невпевненість, слабкість, але й закрученням гайок. Це стосується того, про що ми говорили трохи вище, стосовно якихось законопроектів з приводу представлення України на міжнародній арені, привласнення державних функцій. Тобто потихеньку ця невпевненість переростає в дії, які, ну, фактично демонструють пробу не просто монополізації, так, влади, фактично вона вже в всіх сферах вже така відбулася, і все зараз там на вулиці Банковій в Офісі президента. А мова йде про те, щоб взагалі, ну, встановлювати якісь такі закони, які би вже нагадували, я би навіть сказав, такий авторитарний режим. Ще про диктатуру і намагання будувати диктатуру говорити, напевне, все-таки рано. Не думаю, що це взагалі, в принципі, можливо, але спроби от якийсь такий авторитарний режим побудувати, намагаючись прикриватися війною. До речі, навіть були вже заяви там від народного депутата, «Слуги народу», що потрібна диктатура, бо диктатура допоможе нам перемогти у війні. Саме диктатура. Куди вже та концентрація влади, яка є? Ще раз повторюсь, на мою думку, треба було давно прийняти з самого початку закон про оголошення стану війни. Це ще раз наголошую, не оголошення війни Росії, а саме в Україні, щоб всі займалися своїми справами. Військовою війною, цивільні обслуговували військових, зокрема, там займалися економікою, фінансами і так далі. А не лізли туди, куди їм не потрібно. І от ця невпевненість, оці перетасування оцих от кадрів, ну, ще раз, як на мене, демонструє, що чинна влада, вона все-таки дбає більше про збереження себе у владі, представники цієї чинної влади, а не про те, що нам треба перемагати у війні. Та заяв, красивих слів, відосиків знімається, все супер, всього багато, все гарно, правильно ніби говориться, але реальних справ, як ми бачимо, немає. А є тільки якісь дії, які вони назвали перезавантаженням, а знову ж, на мою думку, це спроба, ну, унеможливити чи захистити себе від якихось варіантів. Пам'ятаєте, навіть говорили нам про якийсь Майдан 3 і все таке інше. Ну, ще раз хочу підкреслити, ніяких Майданів 3 не буде, бо вони не організовуються ніякими спецслужбами. Це має бути певна ситуація скластися, я би так і сказав, революційна. І люди мають бути такі, які будуть ініціаторами. Ці люди, які ініціатори, ця частина людей, які були і на Майдані одному, і другому, вони всі вже давно пішли в добровольці, займаються волонтерством, і для них зараз саме головне завдання – це все-таки перемога в війні і все робити для того, щоб Збройні сили України, загалом сили оборони України мали все необхідне для того, щоб рухатися до цієї мети, а саме до перемоги України. У будь-якому випадку, незважаючи на все це і ні на кого, все буде Україна.